Закони. Саме не ми порушуємо закон, вони порушують закон сьогодні.
Ні, ви, ви повинні знати, от всі журналісти, увага, ви всі повинні знати, що є злочинні накази, це які були там, а є рішення, які виконавча служба не має права виконувати в даний момент. Те, що є заборона виселення в зимовий е, час, в зимовий період, це стосується виконавчої е, служби. Суди винесли рішення, якщо говорить по Млинівська сорок один, де я був, це був квітень місяць, так? Квітень місяць, літо, ціле літо. Виконавча служба не вчиняла дії, тому що вона знала, що є закон мораторій на кредитні валюти, так? Вони це знали. І цей закон на кредитні валюти вони повинні виконувати, тому що це вища інстанція, Верховна Рада прийняла. І закон, який прописано вже на багато років раніше, про заборону зимою. Виконавча служба порушує. Це на вині, до речі, прокуратура відкрила кримінальне провадження проти керівництва виконавчої служби. Це прокуратура відкрила, вона вбачає порушення законодавства. І через негідників, ще раз повторюю, які порушують законодавство, і працівники міліції, і ми з вами всі втягнуті в цей процес. А найгірше, коли ви приходите, сніг іде, а речі людей викинуті на вулицю. Як тим людям, про яку гідність можна говорити через рік після Майдану, коли ваші речі викинуті, коли ваші